Гамарчоба всім підписникам та гостям каналу Relax Time. Друзі, в цьому випуску я вам покажу, що мені вдалося заробити на металобрухті, яке я назбирав на ось цьому відео. Обов'язково проведемо нарешті конкурс на 5 переможців і трішечки вам покажу, що наші переможці отримують. Тому ставимо вподобайку, обов'язково коментуємо це відео, ну і ми погнали! Щоб отримати приз, друзі, в описі є посилання на інстаграм-сторінку, пишіть, я кожному відпишу, кожному надішлю те, що він виграв. І ті, хто виграв минуле відео, також, будь ласка, мені напишіть. Хто не може перейти по ссылці, ось, будь ласка, вводьте в пошуку ось таку назву Relax Time UA, Life, sorry, Life. І ви зможете зі мною зв'язатися, і тому ми вже договоримося, що там да як. І як завжди, друзі, дякую вам велике за ваші коментарі. Мені завжди їх приємно читати, тому що я там дізнаюся все нову та нову інформацію. Дякую, що приймаєте участь у моїх конкурсах і що дивитеся моє відео до кінця. Тому дякую вам велике. Почну я, певно, з цих пляшок, помию їх від пилюки, потім перейду до алюмінієвих баночок, потім до металу, а це залишу на самий кінець. З алюмінієвими банками буде набагато простіше. І ось таким чином зараз всі баночки зробимо. Ось все готово, також є звичайнісінький алюміній. Ще трапився такий лист, здається, це алюміній, тому що легенький, бо я спершу подумав, що це нержавіюча сталь. І, здається, цей шматок також є нержавійка, або алюміній. Потрібно ще буде просто це все повідкручувати і буде нормально. Зрізаю канцелярським ножиком верх дрота і таким чином достаю ізоляцію. Точніше, знімаю ізоляцію. 2200 залишилося ще в мене цих дротів. Зараз я бистренько їх перероблю і зважимо чистий алюміній. Ну все, друзі, робота зроблена. Зараз прибираємо і будемо здавати. Ось, друзі, до речі, весь алюміній, який мені вдалося там назбирати. Я, в принципі, поняв, навіщо викинули все-таки той кабель, тому що обдирати його було крайне важко. Я потратив на це майже тиждень, але результат того, я гадаю, вартував. В принципі, я міг би його відпалити, але я не хотів, щоб воно було не таке блискуче, щоб воно не було таким чорним. Тому я вирішив його все-таки канцелярським ножиком акуратненько зрізати. Ну, на цьому моменті ми вантажимо весь метал та алюміній в автомобіль та їдемо здавати. Друзі, з цього ставку у мене вийшло приблизно 400 грам алюмінієвих банок. Їх окремо, на жаль, я не зможу здати, тому я докину до цього мішка і просто звідси заберу десь приблизно 2-3 гривні. Все, друзі, зараз їдемо здамо і будемо рахуватись.
Коротше, за метал вийшло у мене 190 гривень, 2 кг алюмінія. Я, чесно кажучи, я гадав, там буде набагато менше, тому що дуже легко. І 30 кг в мене вийшло металу, звичайно. Взяли по 4 гривні, кстати, дуже добре. Значить, потрібно трішки напрягтися і шукати метал. А взагалі, друзі, я вважаю, якщо я би дійсно там походив півгодинки чи годинку, збирав би ще картон. В принципі, до речі, ще залишилися пляшки. Десь гривень 250-300 можна було заробити приблизно, ну, за 3 години. Ну, там навіть не за 3, десь за 2, плюс-мінус максимум 2 години. Ну, а 41 гривню я отримав за ЖБ банки та за скляні пляшки. Ну, а загалом в нашу копілку йде 231.
Нарешті ми дочекалися цієї миті, вставляємо наше посилання, обов'язково вибираємо, що цього разу у нас є цілих 5 переможців, ну і нажимаємо цю кнопочку, де рандомайзер обирає нам 5 переможців. Друзі, всі свої коментарі, всі свої ніки ви бачите зараз на себе на екранах, тому, будь ласка, переходимо в посилання в описі, пишемо мені на інстаграм-сторінку, кожному я надсилаю свій завітний приз.
Ну, в принципі, солодощі та чашка вже готові, залишилося деякий товар докинути, ну просто щоб це була таємниця, і будемо відсилати. Що ж, друзі, нарешті я все здав. Ви бачили, скільки мені вдалося заробити. Я гадаю, що якщо я походив би трішки більше, десь ще, можливо, півгодинки чи годинку то само, я би міг би знайти щось цікавіше і ми змогли би наварити трішки більше грошенят. Але маємо, що маємо. Друзі, не забуваємо коментувати це відео, тому що ви можете виграти кошти. Не забуваємо, що коментар має бути інформативний і стосуватися саме або цього відео, або минулого. Ті, хто виграв, напишіть мені в Instagram, посилання є в описі. І, друзі, хочу вам сказати, що я планую зняти одне відео. Хто знає ось такі машинки Hot Wheels. Я хочу провести невеличку розпаковку нових Hot Wheels, які я купив. Хочу показати вам свої, які в мене є. Хоча я, в принципі, не сильно є фанатом таких Hot Wheels, ну, тобто я не собирав колекцію. Але в майбутньому вже планую трішки починати збирати ці колекції. Десь в майбутньому я планую поїхати десь в якесь інше місто, зайти в ті торговельні центри та пошукати, які там є круті Hot Wheels. Тому ставимо вподобайку, обов'язково слідкуємо за мною. Ну і до нових зустрічей!